На ціну на газ не змінюємо. Тому позиція Міністерства енергетики на сьогоднішній день, що жодних підстав економічних для збільшення ціни на газ немає. Вони залишаються в тих межах, в яких були в минулому році, тобто чотири тисячі вісімсот шістдесят дві гривні. А якщо немає, а якщо немає змін на ціну на газ, то, очевидно, при рахунку тарифів не змінюється ціна тарифу.
А як щодо першого квітня?
Це діє не на один місяць, це діє на весь опалювальний сезон.
Є інформація, що, можливо, з першого квітня будуть якісь підвищення. Чи прорахунки цього торкалися? І...
Дивіться, з першого квітня це абсолютно інша ситуація, і треба відслідковувати тоді ринок газу, який європейський буде. Ми все-таки прив'язані до хабу німецького. Якщо буде збільшення, хоча я не бачу там підстав збільшення, то, що ми прорахували, ціна не буде збільшуватись, десь буде в межах того, яке є на сьогоднішній день. Це що по ціні на газ. По ціні на електроенергію ми випередили темпи і подали зараз на ен ка ер е ка пе практично десь п'ятого жовтня, четвертого жовтня ми вже повністю видали баланс на дві тисячі вісімнадцятий рік, який ми спільно працювали з датчанами. І зараз ен ка ер е ка пе повинно прорахувати повністю цей енергетичний баланс, і тоді воно виведе тарифи для виведе тариф О Ер Це, а з О Ер Це вже тоді будуть розрахунки всіх інших тарифів.
А як по запасах із паливом на опалювальний сезон? Де є ситуація критична, чи, чи скрізь вона?
Зразу вам скажу, у нас немає критичної ситуації. Заміньте, ну, проходження сезону там чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік, п'ятнадцятий, шістнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий абсолютно різні. От я був навіть на, зараз на МАГАТЕ, ми доповідали по використанню ядерних матеріалів. Я зустрічався із департаментом Єврокомісії. Так от висновок департаменту Єврокомісії про те, що то, що зроблено в енергетиці за останні півтора року, це не зроблено за останні десять років. І то, що зараз вже не моніторять і не сидять представники, ну, багатьох структур, оскільки в нас іде все планово, це вже і показник того, що ми проходимо сезон без особливих критичних, як вони назвали, ситуацій. Є інше трошки, що якщо минулого року ми отримували там антрацитову групу вугілля і могли оплачувати її по приходу із наших шахт, так, то зараз закупка антрациту йде по передоплаті, тобто на два місяці ми оплачуємо раніше. Мається на увазі генерації теплові, які проводять. В цьому є, скажімо, з коштами проблема. Але ми знаємо, коли, в який час приходять кораблі. Тобто у нас весь сезон прописаний. І це не залежить від позиції на сьогоднішній день Росії. Хочем дам, хочем не дам. Тому що основні поставки – це Сполучені Штати Америки, Південно-Африканська Республіка. Тому ми зараз більш планово підійшли до поставки антрацитової групи вугілля. А атомна промисловість у нас повністю все розписано.
Воно до двадцятого року, і ми знаємо, що вона виробить, в якій кількості виробить. Планові ремонти йдуть навіть там по більш скороченим терміном і з більшою надійністю, ніж робилося там в минулі роки.
Пане міністре, можна коротке питання? Ви говорили про той антрацит, який в Туреччину через Росію незаконно постачається, що ви перевіряли інформацію.
Да, ну,
Ви вже її перевірили?
дивіться, <clears throat> після того, коли були... Чому Україна взагалі, взагалі прийняла рішення ер ен бе о і відповідні були рішення про те, що ми повністю не споживаємо вугілля із ОРДЛО. Чому?
Угу.
Тому що шахти були просто націоналізовані.
Угу.
Якщо вони націоналізовані, тоді прибуток від і кошти від виробництва вугілля йдуть не структурам, які були зареєстровані в Україні, а безпосередньо йдуть відповідним структурам, які незаконні там. Тому тут мені дуже важлива була і позиція ДТЕК. ДТЕК найняв юридичну фірму, яка відслідковувала відгрузку з ОРДЛО і допомагала нам визначати, куди воно йде.
Угу.
І от перший якийсь сигнал у нас був, це то, що вони через Турцію намагалися, скажімо, реалізувати в інші об'єкти.
Угу.
Мало того, що ми в інші країни, так.
Інші країни ви маєте на увазі? Угу.
Мало того, що ми повідомили посольство наше і просили вжити заходів, але буквально після вчора була зустріч з Ердоганом, і в мене була можливість десь хвилин на тридцять-сорок ми мали розмову з міністром енергетики е, Туреччини.
Угу.
До речі, хороший такий, мені дуже сподобався він.
Угу.
І одна з позицій, які ми обговорювали, це в тому числі і вугілля, яке може заходити із неконтрольованих зон.
І що вони сказали?
Пане Ігоре,
Ну, ми звернулися, що сказали, це вже саме цікаве, що ми озвучили, а це вже, ми ж, так, ну, це два дні пройшло, так.
Вони мають перевірити. Тобто ще результатів немає.
В крайньому разі в нас є вже спільний контакт, і ми можемо на цю проблему говорити. А це вже немало. Повірте, це вже багато.
Пане Ігоре, щодо ціни на вугілля, хотілося б повернутися до цієї теми. Чи є у вас інформація, скільки коштує вугілля безпосередньо для населення, для споживача? Тому що є вже певні дані, що це може досягати і семи тисяч гривень.
Ну, от я буквально вчора розмовляв із губернатором, який близький мені, якого знаю там тридцять років, Максимом Володимировичем Одеським. І одна із проблем, які є, це поставка вугілля населенню. З другої сторони, ми не добуваємо антрациту, а там саме антрацитова група вугілля йде. Тому одна з пропозицій, яка була, і я пропоную, що е, в закупівлі антрацитової групи вугілля області групувалися і закуповували так само кораблями, які закуповують генерації. Ну, зокрема, я так подивився, що в Одеській області треба порядка сорока тисяч тонн. Це там половину корабля. Якщо б вони об'єдналися з іншими областями, то вони вийшли б Ну, на якусь зрозумілу суму. Сума, по якій закуповують з Південно-Африканської Республіки, це дев'яносто п'ять доларів, тобто дві тисячі сімсот. Оскільки Максим Вікторович губернатор Одеської області, то, мені здається, не буде проблем швидкого розвантаження і співпраці з іншими губернаторами, які працюють, головами обласних державних адміністрацій, вірніше.
А як от з іншими регіонами, як з Києвом, зокрема, ситуація?
Ну, це більше до Зубка, я не, не займаюся населенням, у нас трошки інша тематика. Але в крайньому разі я допомагаю в тому, чим я можу допомогти. І от ця ідея закупівлі кораблями по цих контрактах, які існують в теплових генераціях, це один із способів розв'язання цієї проблеми.
Ігор Степанович, власне, Марина Ансіферова, журналістка проекту «Наші гроші». Хотіла вас розпитати щодо такого. У дві тисячі шістнадцятому був, власне, скандал з вашим, ну, у ЗМІ був скандал з вашим радником, з Юрієм Зюковим.
А він не був радником.
Тоді ще не був радником.
І не був взагалі радником.
А...
Скандал появився із-за того, що Рада при Міністерстві енергетики запропонувала, Рада, ветеранська рада, яка працює, запропонувала Юрія Зюкова заступником мені, а спочатку попросила радником.
Да, я пам'ятаю.
В чому я цій раді відмовив. Тому Юрій Зюков <laughs> не був ні моїм помічником, тим більше не був заступником міністра.
Скажіть, будь ласка, а зараз, власне, він в міністерстві працює чи ні?
Ні, ні, він не працює. Починаючи від того, як запропонувала Рада, я відмовив, він не працює в міністерстві.
І ще одне таке питання. Нещодавно от якраз з'явилось, з'явився новий виток інформації щодо цього, власне, що наче польська компанія сорок відсотків акцій належить сину Зюкова Роману. Щодо того, що, можливо, він, власне, торгує з окупованими територіями саме вуглем. Скажіть, будь ласка, чи перевіряли цю інформацію і взагалі як ставитися до цього?
Друзі, я не можу вам... Я не... Я ставлюсь негативно. І я в засобах масової інформації, коли я був в Польщі, я зустрічався з міністром енергетики. Якраз перед зустріччю з міністром енергетики появилася стаття про поставки в Польщу і не тільки Польщу вугілля із зони ОРДЛО. Більше того, я зразу зустрівся з кореспондентом, який видав цю статтю, мені вдалося це зробити. І там ще вийде другий і третій статті, виявляється, не тільки в Польщу, а й в інші європейські країни. Я попросив його, щоб він повністю інформував мене. Я це питання підняв і в засобах масової інформації Польщі. І вираз там був дуже простий, що купувати вугілля з ОРДЛО – це те саме, що фінансувати тероризм. Скільки акцій має там фізична особа, це, ну, я не можу вам сказати.
сорок відсотків.
Це хай правоохоронні органи, вони для того є в нас. І Служба безпеки, і прокуратура, і всі інші. Чим швидше розкриють, хотілося, щоб це розкривали все-таки наші силовики, а не польські кореспонденти.
А можна останнє питання?
Оце би може.
От, власне, коли ви зустрілися, коли ви почули цю інформацію, скажіть, будь ласка, в Україні ви зробили якісь кроки, я маю на увазі, повідомили в правоохоронні органи, чи з самим Зюковим, можливо, хоч раз контактували щодо цього?
Ну, що...
Просто от, ну, якось зреагували на це?
Ну, при всьому тому, у всіх наших засобах масової інформації ця інформація появилась. Мало того, я дав інтерв'ю сто дванадцятому каналу.
сто дванадцятому каналу ще в аеропорту в Польщі я сказав, що це все-таки проблема, якою повинні займатися правоохоронні органи. Чи знають правоохоронні органи про це? Я більше чим переконаний, знаю. То, що вони розпочали роботу, я в цьому глибоко переконаний. Якщо будете ставити питання трошки інше, а чи є зараз вугілля з ОРДЛО на території України, чи використовується, то я можу на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків сказати, що ні. Не тільки тому, що там ДТЕК зацікавлений перший, щоб вугілля, яке колись вони вкладали кошти, не появлялося, а й то, що ми зробили таку джентльменську угоду з усіма генераціями, скажу вам таку інсайдерську інформацію, домовились, що ніхто вугілля з зони ОРДЛО отримувати не буде. І ця джентльменська угода працює. Більше того, на одному засіданні Кабмінів, Кабміна, коли виступала Державна фіскальна служба, я вніс пропозицію, вона зараз працює, щоб створити лабораторії, вибір, вибірково провіряти якість вугілля. А по якості вугілля, повірте, я вам скажу, з якої шахти добуто це вугілля. І в випадку, коли б визначили, що це прийшло вугілля з ОРДЛО, воно буде повністю конфісковано. А ті, хто віз, просто буде відкрита кримінальна справа.
Чи не здається вам, що через те, що все ж таки Юрій Зюков багато пов'язаний з багатьма політиками, власне, і нещодавно з'явилася інформація, що хрестив внучку саме Тимошенко?
Ігор Насалик, міністр енергетики, відповідає на запитання журналістів. Руслан Кухарчук, політичний експерт студії. Руслан, хотів би ваш коментар.